Каналі Мандри з Бойком. Піймав першу рибу. Чекаємо серйозної подачі карпа на десять кілограм.
Серйозний улов. Головне всю рибу не розлякати. Погода суперова.
Тут будуть стояти мої два фідера. Сезонна обрізка дерев.
І казали всього карася забирати.
Собі платник зробив.
Мене в кашу. Що буде щіль, то ще налапаємо.
Буде сушимі.
Що він...
Бери, зараз почекай, дві хвилини.
Ну але хороший.
Витягуй на берег.
Хороший карась. О.
Всім привіт! Ви на каналі Мандри з Бойком. Ми вже знов на риболовлі. Тут же пацан піймав першу рибу. Так, не встиг я зайти на рибалку, ну.
Каша яка треба.
Що тут у нас? О, то тут риба. Хе. Окунь. Окунь. Хто перший стає, тому Бог дає.
Так. То точно.
Євген,
Головне всю рибу не розлякати.
як, ви хотіли щось сказати?
Ну, все, загод... значить, загодували, пружини кинули.
Чи...
Десь метрів тридцять-сорок.
Покажіть свої нові окуляри.
Е... Ну, окуляри спасають від такого сонця, бо сьогодні погода суперова.
Ану. Ну,
Загодували, з пару спомбів кинули, ми з ночівлею.
та ви як американець виглядаєте в тих окулярах.
То точно, то точно.
Як десь на Аризоні.
Ну, то точно.
<laughs> Дикий захід. <laughs> Тільки ще би в руках якась е, цей ба, бас в руках.
Тут, тут шикарне місце. Латаття всюди. І вже щось злапали на юшку. Продовжуємо лапати далі.
Ну, ні луски вам.
Дякую.
Не може пацан без діла сидіти. Дивіться, вже ріже щось.
Дрова на ніч.
То ли, лишнє, як то, то сезонна обрізка дерев. Лівою рукою. Що там, трі, трицепс качаєш?
Ну, зараз ще трошки воно.
А як ти лівою рукою так ріжеш?
Або правою не вріжеш.
Йому незручно, направо треба зміститися щоб на метр вліво.
Першим ділом, щоб приступити до рибалки, треба трохи покосити. Ну де то, де то?
Та, бо корови, бо корови молока хочуть.
<laughs> Викошуємо траву. Тут будуть стояти мої два фідера. І щоб при виважуванні нічого не було ніяких зацепів. Косим. І таке буває. О.
Підгодували. Підгодували карасик. <laughs> А це поплавочка. Подивися бігти на рибу.
Та чекай.
Поплавочну удочку. Ну, ще одне цікаве, хлопці місцеві зарибили малим коробцем і казали всього карася забирати, щоб він не витовкав кормову базу.
Так, зробили оснастку. Попап і груша у нас на гачку. Одне кукуруза, друге груша. На гру скільки там щось? тридцять. До нас лебедь прийшов, приплив.
З нього знімається шашлик. То царська їжа. Ти бачив от фільми, от, що лебедя подають.
Клас.
Першу шкіру знімають, пір'я, то все смажать.
Чекай, чекай, що він.
А після того його подають, бачив той фільм, як то.
Що ж він цей? Женька! Бля.
Іван Васильович міняє фільм.
Чуєш, то то стрьомно?
Та він нічого ти не зробить.
Та його підгодовить, то ми знає люди.
Він так близько, капець.
От дай я вудочку зараз по шиї
А, хліба.
Та яке?
дам.
Та нема удочки вже, патиком дай.
Вон лежить, вон синій.
Та то ні, вона там та ракета на ній пробита.
А диви, диви, що він? Що він робить?
Щоб...
От. Вже курочку робимо до обіду. Бачите, як вогнище зробили? Значить, обідрали траву, щоб не горіло. Отут хіба є щось трохи. І от, то, до речі, було вже. Тут хтось палив тільки давно. Але цей, ну так траву, щоб воно не, не горіло з цього боку забрали. Так, що з мене клює? Три рази дьорнув.
О!
Так, дали норма... нормальні дрова. Шашлик чекає.
Кирияк. Все по феншую, все по феншую.
Ні, воно зараз нормально, до речі.
Зайнятий своїм, своїм ділом.
Хто не буде працювати по феншую,
Та вас і так не чути, я мікрофон взяв.
виключи, да? Ти мене запікуєш?
Ні, я взяв мікрофон. <laughs> Вас просто не буде чути. Кожен зайнятим своїм ділом.
Я кажу, запікуєшся.
Анатолій ріже сьогодні цілий день.
Яке ріжу, буратіно піляю з труби.
<laughs> Та вас не буде чути. Так, а то наш пентхаус на сьогодні. Я викосив, як каже Жень, Женьок тут е, собі платник зробив. От.
Горіх під воду.
Всім привіт! Мандри з Бойком на риболовлі. Знов озеро,
Знов та сама фігня, ні, ні риби, ні, ні.
вуличне водосховище, Уличанка, чудове озеро. Ну, тільки що сьогодні погода якась непе...
Слухай, слухай, покажи.
непевна, вітер піднявся, трохи нам здруло е, ті вудилища.
Ніхера ти не вмієш, бойко, блядь, вести передачі.
Зараз обід, температура плюс двадцять шість. Е, ми розводимо е, розводимо вогонь і будемо обідати чи то вечеряти.
Покажи, скажи, в устриці. Будемо устриці.
Я тут зранку прийшов, покосив, поки хлопці лапали свої перші.
Ой,
Е, окунь клюнув, карась, плотва.
ще.
Так що позагоряли. Очікуємо на нічну рибалку. Покльовку то.
Води набереш ти що? А то ні, то, то інакше. То хай буде. Так, або поїхала машина, або знімається. Не знаю, чи вона пілорама.
Яка чорна?
Так. Стояла?
Чорна і біла там.
Ну то хороший ліквід.
Хороша.
Зараз ми будемо ліквід з того, як то? З Домініканської республіки пробувати.
Домінікани. Койо Гранде Клаб.
А мені одному маловато буде?
<laughs>
А що пише Рон? А, Рон.
Е, ром, ну от ром, ми всі ром кажемо.
Але Рон, але дистилят, то не горілка, типу, дистилят.
Дистиляція перегонка, типа.
А з чого вони роблять його?
Ну, чи я тобі казав, цукровий
А, трусник,
Тростина,
тростини.
тростина.
тростина.
О, я ж тобі читав. Е, кана де цукор? Кана це є удочка, е, камиш, е, очерет е, цукровий.
Тросник.
Тросник. О.
Тростина, ну.
Так що ми, ми сьогодні шик, шик, шикардос.
Та мене шикардос, це у нас кожен день.
То ми ліквід, лі, ліквід, заліквідовуємося, так?
Ага, каже. <laughs>
Ми п'ємо за. Як то? За що ми п'ємо?
Ну, зараз понюхаємо той.
За пацанів, які нас захищають.
Та ні, за кльов, що був, щоб вітер встав.
А, за кльов?
І за тих, хто нас захищає.
Ну, воно та, воно солодке.
У нього специфічний, солодкий без цукрової тростини він жениться.
Ну що?
А тут глибоко одразу чи?
От там де далі.
Євген,
Скажи мак. Мак теребить на пляц.
чим займаєшся?
Менем кашу.
Вони кажуть, що мак.
З чим каш?
Сухарі, горох, конопля трошки.
Добавили сухарі трохи. Коноплі? <laughs> Любиш коноплі?
Ну, телефон передає?
Сам би їв, правда? Та як?
Ні.
Ну, ще, ще телефон не навчився запах передавати і смак.
Запах. І все.
Але картинку бачу, ти загорів трохи.
Трохи є. Треба по навігатору подивитися, що з поривом вітру, бо вітер великий взагалі не бере. Коли був штиль, брало. На юшку насьорбали, потім покажемо. На поплавочку, до речі. Не маючи поплавочки, ну, нема змісту їхати тільки на доні оснастки. Юшку будемо варити, а стигне вітер, якщо буде штіль, то ще налапаємо.
Анатолій.
Що? Я не фотогенічний.
Ага, ви не фотогенічні. <laughs> Тут.
Мене потім дівки по місті лапають і в полон беруть.
Ага, вас, дівки. Так, зараз будемо ставити казан, юшку.
Пів казана.
Ну. Наливаємо джерельної води трускавецької.
Та, та що от в унітазі на кнопку нажав, пішла вода.
Та не цей, не портіть мені відоси.
Ото саме смачне.
А то підписчики відпишуться.
Стане? Стане, напевно, ні?
Стане, стане.
Стане.
Кришку накрий.
Зараз. Казан на місці. Зараз ми то все забабахаємо. Добра морква, оранжева.
Ну.
Так, бульба стане. Стане бульба, стане. Ріж тоненькими скибочками вже.
Анатолій, що то має бути?
Морковний сік будемо дивити зараз.
<laughs> Морковний сік?
Та, спеціально рибацький морковний сік.
<laughs> Ага. З цибулею.
Цибу... А як без цибулі, без чесника?
Ага.
Виваляй бульби. Все, більше бульби не треба, ні?
Сіль перемішана з перцем.
Мисливську? А що таке мисливська сіль, скажіть?
Називається це дві третини солі, одна третина перцю.
Ага.
Щоб зразу не, з собою ні перця не возити, ні окремо солі.
Ага. Все зразу.
Все в комплекті.
Можна до вас? О. О.
Ну, диван тільки.
<laughs> Диван. Може, то на шорс виставити?
Давай GoPro брати.
GoPro, то в мене є GoPro. То три хлопа чи що? Три хлопа. Пливуть. Так, хлопці, що, що то ви робите?
Зараз договор.
Тут ми на юшку.
Дуплет? Я одноча... Одночасно двоє розбирають. В дві. Ні, в чотири руки. Хе, це капець. Скільки ж тої риби ви налапали?
Ну то взяли.
п'ять кілограм.
П'ять кілограм окуня. Буде сушимі.
Щоб він легше чистився, його гарячу воду обливають.
Угу.
І тоді терку. Береш терку таку, що от бульбу терти.
Угу.
І теркою протер.
Перекидаю я, значить, хочу нову кашу дати. Бачу, щось тяне. І, значить, <laughs> дивіться, карась. Це значить, що е, добра каша, вітер стих, оснастка добре спрацювала, до речі, дивіться на що. На кукурудзу. Кукурудза. Але покльовки як такої не було.
А куди той карась зараз йде?
<laughs> Напевно, понятно.
Напевно, в баняк, ні? <laughs> Напевно. Це, до речі, на штучну кукурузу, правда? Ви зловили.
Та, та, та.
Ну, вітаю вас.
Вже є.
Ні луски вам.
Дякую. От і підійшов кульмінаційний
Фінальний етап варення юшки.
та закидання риби.
Закидання.
О, зараз
Що у нас? Карась, два карасі. Євген.
плотва і окунець.
Окунець.
От. А на сіль? А на сіль коли будемо пробувати?
Рибу кинув.
Так.
Бери. Зараз почекай, дві хвилини.
Ми продовжуємо риболовлю на водосховищі. Наварили юшку з різних видів риб, а тепер виключили світло і чекаємо серйозної подачі карпа на десять кілограм.
Ну, знаєш, ситуація наступна. Е, повний баняк риби наловили на юшку, зварили протягом дня, а зараз ніч. Тихо сидимо, як миші. Чекаємо покльовку серйозної риби. Головне в тому ділі не спішити. І не бігти, не робити кіпіш. Зорі, жаби квакають і, і та. Саме основне, що мить в тому житті? Основне чекати мить цієї покльовки. Коли воно візьме і піде. О, тоді підсікати. Ну ми чекаємо. Без світла.
Що там?
О, поки ми спали вже.
Поки спали вже.
Знову на юшку злапали.
То не. Ну. Ніфіга сі.
Ось такі карасі.
Якийсь такий.
Ну то серйозна риба.
Якийсь горбатий прям. Карась.
Тут.
Так, у нас тут. Знов покльовка на поплавок. О.
Мале дзьоба. Дзьобне відійде, знов дзьобне відійде.
Короче, велику рибу зразу видно, да? Як бере.
Та сама собі.
Оп, давай.
Покльовка. Загоряв. О.
А на що спрацювало у вас?
А то то. Е, зараз по... На хробак!
Так.
Карп. Ой, кажу карп.
Карась. Ну але хороший.
Дивись. Та знімай.
Хороший карась. О, ну.
Та що, витягуй на берег, тяни.
О, ну, о, це. Ну.
Нормально. Да, я сюди.
О. Це, до речі, це, це, до речі, авторська пружина спрацювала.
Ось такий карась. Хробак. Хробак.
І,
А чого він тут якийсь червоний?
і знову ж
Бач?
В нього гриб.
таки, бачиш? Приманка добре зв'язана. Крючок за нижню губу. Бачиш?
Ага. І після нересту, от, червоні вже другий такий самий. На хробак. Сьогодні знов карась. Бачите, працює хробак.
Так що уличанка багата на карася, я вже такий загоряв, вже такий думав збиратися. От така нормальна покльовка. Тяну, ну і такий гарний карасик піде додому. На жаль, карпа не було. От, спрацювала кукурудза е, штучна вчора і сьогодні вже хробак зранку, дев'ята ранку. Ой, восьма. Так що будемо будем зараз завершувати. В принципі, риболовля пройшла нормально, не було трофеїв, але були покльовки, два окуня, два, чи, ні, три, три карасі і плотва. Ну, може, ще Женька зловить сьогодні щось. Так що, до зустрічі. Да, він коли за зябра, то він вже не, не хитає. Щоб знати, чи, який чий.
Ну, то у вас там серйозний улов, правда?
Бля. Але чуєш, я, я його брав, то він такий, ну. Євген же мочить ніжки. Євген, що ти? Приманюєш вже з собою рибу? Ти не можеш без води.
А, я, я, я аналізую ногами, сенсором, чи є риба.
Ага, сенсор. В тебе ноги відчувають рибу.
Відчувають вібрацію. Зараз ми її приманимо.
Як ти? Трохи відпочив від роботи?
Дуже відпочив. Ще потім покупаюсь.
Ну, сьогодні жара буде, тридцять градусів.
Ну, ще потім покупаюсь.
І що?
І Дрогобич.
Ну, ж тобі Дрогобич.
А наступна зупинка Горгани вже. Вже на рибу не поїдемо, поїдемо в Горгани.
Красавець. Красень.
Є чи ні?
Та я знаю. Ну і що? Не відійти чи що?
Та от і
Бери їж.
Пусти його.
Ну, що ні? Не хочеш? Ого.
зараз стіл. А, стіл, та стіл зараз запхаємо цей. Та в салон!
Ну, я, я запхаю в салон.
Тих. Заматюкався. Чи що?
Бачиш, то приватний, зелена пляма на шиї.
Ні, то видно якихось підліковували.
Так, приват. На. На. Бля. Шипить? Хробаків не захотів їсти?
Хоче зерна.
А ну, попою метне чи ні? А ну.
Все.
Завершилась наша риболовля. Порибачили, все було класно. Зварили юшку з вчорашнього улову. А сьогодні рано, зараз вам покажу результат, що ми сьогодні рано злапали. Дивіться, такий горбатий карась, другий менший, активний стрибає. Я брав дуже активний оцей, що стрибає. Ну і окунець. Під'їхав тато, окунця злапав.
Ну, мабуть, що це дика водойма непоганий результат. Ви злапали.
Так, чекай, чекай, як то. До речі, треба брати за жабру, бо тут потужна риба.
О, відійди.
Потужна риба просто.
Ну, це
Отак її в руках можна не витримати, воно все, все це.
це Угу.
Так, ну, фото зробимо. Так, риба вже на місці. Шеф-повар приступає. Так, розбираємо карася, кого сьогодні зловили. Дивіться, скільки, скільки ікри тут. А ми думали, він вже все. А ніфіга.